Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія OTS Logistics. І сьогодні ми проговоримо про великий повербанк на 68,8 кВт годин Honda e:NP1. Так, це у нас виставковий зразок, який стоїть в нашому автосалоні, і він підтримує функцію V2L. Як тільки ми, скажімо так, купували виставковий зразок, ми вже наперед розуміли, що можливі блекаути, і підготувались до цього. Сьогодні ми поговоримо про функцію V2L саме в Honda e:NP і e:NS1, як вона працює. Наглядно покажемо, як автомобіль забезпечує електроенергію весь автосалон, робочі місця, комп'ютера, принтери, а також Wi-Fi. Почнемо з того, що таке функція V2L. Якщо простими словами, українською це функція віддачі електроенергії як повербанк. Так, автомобілі марки Honda, BYD підтримують функцію V2L, тобто віддачі електроенергії. Це дуже зручно, якщо, наприклад, вам потрібно підзарядити свої гаджети, окрім, скажімо так, от розетки USB Type-C або ж прикурювача, або ж, наприклад, можна зарядити, там, не знаю, електросамокат, або ж виїхати на природу, зробити освітлення. Також це можуть бути, наприклад, обігрівачі, тобто безліч варіантів, як можна адаптувати дану функцію. А сьогодні ми поговоримо про те, як ми можемо в блекаут використовувати функцію V2L і не замерзнути, скажімо так, от взимку, ну або ж автономно працювати в незалежності від відключення світла. Починаємо з того, що ми відкриваємо блок зарядок в Honda e:NP1 і обираємо порт GBT AC. Зараз виключаємо повністю автосалон від живлення мережі 220 вольт і підключаємо в окрему розетку. Ми спеціально поставили промислову на 7 кВт. Хоч автомобіль може віддавати до 2,2-2,5 кВт в піки. Підключаємо пістолет GBT AC в автомобіль. І тепер чекаємо, коли автомобіль почне віддавати електроенергію, як ви зараз можете побачити. І, як бачите, у нас зараз світло спрацювало аварійне, а також спрацювала сигналізація про те, що немає енергоживлення від мережі 220 вольт. Як ви зараз бачите, в нас вимкнене світло, як основне, також і аварійне, тобто ці от квадратики. Як ви зараз бачите, автомобіль працює в режимі павербанка, і тепер зараз пропоную пересісти в салон і показати наглядно, як це працює. Зараз на своїх екранах ви бачите, що заряд автомобіля 93%. В автомобілі є ще запас по потужності 1,4 кВт, а при тому, що він віддає 2,2-2,5 кВт в максимальному. Тобто в даному випадку ми зараз використовуємо 800 Вт орієнтовно Можливо, максимум там кіловат, це 5 комп'ютерів, а також принтер і Wi-Fi. І як бачите, зараз залишок по часу, скільки може автомобіль так віддавати електроенергію, 45 годин. І з кожною хвилиною він росте приблизно на 1 годину. В такому режимі ми тестували повністю весь автосалон 3 дні. Автомобіль віддавав за один робочий день, а це орієнтовно 9-10 годин, 10%, тобто 1% на годину. В кінцевому залишку за 3 дня автомобіль віддав 30%, це знову ж таки 1 кВт постійного навантаження, тобто це не так, що ми там десь вимкнули світло, десь вимкнули, а саме ми хотіли побачити статистику навантаження майже 1 кВт на протязі 3 робочих днів. Всього 10% в день. Це доволі таки непогане навантаження. Якщо ми, наприклад, розглянемо приклад будинку, коли нам не потрібно постійно використовувати 1 кВт, це можуть бути якісь там органи споживання електроенергії, коли немає нікого вдома. І ввечері використовувати всю необхідну вам електроенергію, ні в чому собі не відмовляючи. Після тестів цих 3 робочих днів автомобіль показав, що він так може пропрацювати 90 годин. Тобто з навантаженням майже 1 кВт він може пропрацювати 9 робочих днів з 9 до 6 вечора. До речі, автомобіля можна вимкнути запалення, зачиняємо на центральний замок, і в такому випадку у нас все одно залишається функція V2L, тобто віддача електроенергії, але автомобіль у нас зачинений, і якщо, наприклад, ми ставимо автомобіль не в приватному секторі, а десь на вулиці, і нам потрібно підзарядити, наприклад, той самий електросамокат або ж там ще якісь побутові предмети, але нам потрібно, наприклад, відійти від автомобіля, ми розуміємо, що нічого з ним не станеться, тобто він у нас просто віддає електроенергію. Як бачите, це дуже зручно. Функція працює навіть з зачиненим автомобілем, коли вас немає поряд. В даному випадку в нас перехідник із GBT-AC на промислову розетку в 7 кВт. Вона може бути на звичайно 220, ви вставляєте в себе вдома в розетку, ну або ж це буде звичайний, скажімо так, от подовжувач на 3-5 розеток для того, щоб ви могли використовувати автомобіль, наприклад, не вдома, а десь на природі. Тобто альтернатив використання даної функції безліч, але головна його – це те, що ми можемо спокійно собі перезимувати і нічому собі, знову ж таки, не відказуючи. Дана функція доступна в Honda e:NP1 і e:NS1 в максимальній комплектації, а також в рестайлінговій Honda MNV 2023 року. До речі, в Honda MNV цей перехідник з GBT-AC на звичайну розетку йде в комплекті разом з автомобілем. Якщо ми говоримо про інші автомобілі, звісно, це може бути також і BYD, і в нього йде розрядний пристрій разом з автомобілем. Друзі, зараз ми відкрили ще одну позитивну сторону електромобілів, адже зараз навколо них дуже багато негативу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як можна ще використовувати дану функцію і як би ви її використали в своїх умовах. Буде цікаво почитати. Також нагадую, що наш автосалон знаходиться за адресою вулиця Раїси Кириченко, 84 в місті Полтава. А, можливо, якраз таки, не дай Бог, знову ж таки будуть блекаути, ви побачите цей автомобіль в дії і як він буде працювати та зігрівати нас. Також не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. Друзі, до зустрічі!